Добрий день, діти! Запрошую вас на прогулянку. Ой, скільки навколо сміття, подивіться. А так хочеться, щоб було чистенько і гарно. Хто ж нам допоможе навести лад на вулиці? Звичайно, це двірник. Двірники працюють щоденно, щоб наші вулиці були чисті. У своїй роботі вони використовують мітли. Ось таку, наприклад, мітлу. Давайте ми допоможемо двірникові і зробимо мітлу.
Ось у нас на аркуші осіннє листя та ще є й сміття. Його треба прибрати. А для цього нам треба зробити нашому двірнику мітлу. Для виконання цієї роботи нам будуть потрібні смужечка коричневого кольору. Це буде ручка нашої мітли. Потім нам будуть потрібні ось такі тоненькі смужечки, можете їх зробити жовтого або зеленого кольору. Це буде пруття нашої мітли. І невеличкий прямокутничок зеленого, синього, можна чорного кольору, для того, щоб закріпити прутики всі на основі мітли. Спочатку викладаємо нашу роботу. Викладаємо ручку, вона буде ось так навкіс лежати. Потім викладаємо тоненькі смужечки. Дивіться, діти, вони всі будуть приклеюватися до однієї сторони мітли, ось таким віялом, щоб було зручно прибирати і можна було швидко згребти все, змісти все листя. А потім уже ми наклеїмо з вами ось такий невеличкий прямокутничок для того, щоб всі прутики трималися докупи. Спочатку виклали, тепер прибираємо і починаємо наклеювати. Першою ми наклеїмо коричневу смужечку, на якій буде все-все триматися. Беремо клей, намащуємо нашу смужечку. Ось так гарно, щоб мітла наша гарно трималася. І тепер перегортаємо і приклеїмо ось так навкіс. Серветочкою притискаємо, збираємо зайвий клей. Тепер нам треба приклеїти кожну смужечку. Діти, смужечки можна приклеювати, намащувати не повністю, а тільки з одного краю. Тоді наша мітла буде пухнаста, ось така. Тобто її не треба повністю приклеювати. Знов взяли смужечку, з одного краю наклеїли і притисли пальчиком. І ще одну смужечку взяли, з одного краю намастили, приклеїли. Бачите, всі докупи ми збираємо, всі наші прутики. І ще.
Давайте ще одну приклеїмо, щоб наша мітла була пухнастою, пишною. І тепер, подивіться, зелений наш прямокутничок теж я намащую. Діти, дивіться, намащувати треба тільки на дощиці, на клейонці або на якомусь непотрібному картоні, щоб столи були чисті. І притискаємо ось так серветочкою. Подивіться, наша мітла вже готова. Вона може вже замітати, прибирати, допомагати двірникові робити наше місто чистим.